Якщо ми в цій війні переможемо, якщо як держава і нація ми хоча б виживемо, то це буде велике-велике диво. Тому що, судячи з усього, ну, з таких загальновідомих фактів, ті, хто нами керують, працюють проти України, проти нашої перемоги, проти того, щоб українська держава і нація просто вижили. Останній приклад – це з Пашинським, Сергієм Пашинським, представником владної команди Петра Порошенка, якого абсолютно ні за що, ні про що, за те, що він десять років тому допомагав конфісковувати активи соратників Януковича на користь держави, закрили вчора в буцегарню під арешт. От такий праведний суд. Хоча всі доводи, всі факти на те указують, що він невинний. Всі це знають. Всім пофіг. Довелося заплатити йому сьогодні під триста мільйонів застави. Хоча в таких справах там застава повинна на кілька порядків бути менша по закону. І знову ж таки, нікого це не цікавить. Тобто в іншій країні, якби таке зробили, якби такі факти були представлені, що суд упереджений і упереджений проти людини, яка робить дуже багато для оборони, а він дійсно для оборони багато <laughs> робить, він організовує роботу великого оружейного синдикату, який поставляє озброєння по дуже хорошим цінам, тобто низьким цінам. Якісне озброєння виробляє в Україні і поставляє армії. От якби в іншій країні, європейській, цивілізованій, такі факти упередженості суду проти такої людини, проти будь-якої людини, а тим більше проти такої, були обнародовані, ну, я думаю, що вся владна верхівка була б вимушена в той же день ввечері піти у відставку. Ну, у нас абсолютно, у нас народу абсолютно все пофігу. Як будто би нашого народу, наш народ е, своїм власним виживанням не цікавиться. Ну, власне, е, виживанням того народу займаються от такі ентузіасти, як Пашинський, як Порошенко. Слава Богу, є ще трохи таких людей, але, ну, загалом їх, судячи з усього, двадцять п'ять плюс-мінус відсотка. Стільки, скільки голосували за Чорновіла, стільки, скільки голосували на Порошенка на останніх президентських виборах. Всім решта до одного місця. Та держава і все решта.